З нами на зв'язку вже Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Ми сьогодні, знаєте, ранковий стрім назвали «Московити сунуть у чотирьох областях», і я бачу велику кількість переглядів в Ютубі. На даний момент, вочевидь, людей цікавить ось інформація, так, яка стосується наступу. Можливо, це пов'язано з тим, що е, зовсім скоро у нас річниця повномасштабного вторгнення, є певні хвилювання, є певні очікування. Якщо ми говоримо про ці чотири області, де сунуть вороги, чи можете ви оцінити, наскільки потужно вони просуваються в цих областях і чи будуть вони просуватися інтенсивніше? Як ви оцінюєте тактику противника зараз?
Я трошки, трошки, напевно, трошки погано з географією. Чотири області це які? У нас є Луганська, Донецька, в крайньому випадку Запорізька, де...
Дивіться, Запорізька область, так, там вони укріплюють як мінімум оборону, ну і просуваються, так. Харківська область.
А ще яка? Ну, дивіться, з Харківською областю треба трошки інакша історія. Та? Там е, ситуація, вони через кордон е, державний поки що не перейшли, і той один відсоток, де перебувають е, ворог, можемо, можемо поки що забути про нього. Тому що це все ж таки Луганський напрямок, і ми його так і залишаємо. Що відбувається? Відбувається дуже просто. Керівництво е, держави вже оголосило фактично е, про те, що е, анонсований і нами, і нашими партнерами шалений там якийсь ніякий, не знаю, як це назвати, наступ Росії вже розпочався.
Угу.
І просто ми його, ми його якось так, ну, грубо кажучи, прогавили. Тому що ніхто не, не очікував, що ту масу народу, яку вони назбирали за цей період так званої мобілізації, вони, по-перше, якісно не підготують, а по-друге, не нададуть їм відповідне озброєння і е, прикриття. Тобто то, що, про що ми говорили з самого початку, що особовий склад в них є, а, а немає не матеріально-технічного забезпечення, не прикриття броньою, не розуміння напрямку головного удару, це все і зараз відбувається. Тобто вони фактично роз, роз, розмазали, так от я, я таке слово вже починаю застосовувати, розмазали ту всю е, свою силу по всьому фронту, намагаючись прикрити ті прогалини, які е, виявилися е, за останні часи, і використовують на всіх, на всіх можливих е, ділянках е, е, в тактику, е, яку вони е, використали в Соледарі. Оце, власне, власне, е, вся, вся їхня е, потуга. Тобто вони намагаються з живою силою відтиснити наших бійців з тих позицій, які вони займають.
Ми бачимо останні дні шалені втрати, там до батальйону в день це близько тисячі чоловік плюс-мінус. І це просто вражає, не тільки вражає нас, вражають наших партнерів, але не вражає росіян. Вони не, не залишають своїх бажань отримати якісь результати до кінця березня. В них було завдання від їхнього лідера на перше березня вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької області. Вони е, намагаються наступами з різних боків. Зокрема, от цей наступ на Вугледар, це був наступ для того, щоб е, частково, частково спробувати е, взяти в кліщі е, частину наших, е, наших військ, які е, обороняють е, лінію фронту на, е, на Донеччині, і ми бачили, чим це все закінчилося. Хочу наголосити, що е, в наступі на е, Вугледар приймала участь бригада морської піхоти, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка вже втретє, втретє зазнала поразки на території України.
Угу.
І вже втретє вони е, накачують її мобілізованим, е, мобілізованими е, цими бійцями, не даючи їм ніяких е, спеціальних підготовки і е, називаючи їх там, не знаю, елітою і морськими піхотинцями, кидають в бій. Від того, що він е, десь там в кишені тримає чорний берет, це не, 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 не говорить про те, що він став елітою. Е, як я, я так розумію, що в третій раз історія цього, цієї бригади, а в минулому колись дивізії е, морської піхоти, вчергове припинилася, припинилася на, на, на теренах України.
Угу.
От і все, все, що вони спроможні на даний етап. Я розумію, що ми проводимо виснажливі для нас оборонні бої, оборонні бої, і це дуже, дуже потребує величезних сил і зусиль, але це якраз той підвалина того успіху, який, можливо, переросте в наш контрнаступ. Я так сподіваюся.
Пане Вікторе, а от як ви вважаєте, ми заговорили за Вугледар, ось такі події, так, і такі невдачі для російської армії, які відбуваються зараз там, от наскільки це може впливати на, не знаю, на, на дії військового командування Російської Федерації? Ну, вочевидь же, їх там зараз критикують за те, що ось такі провали, як ми бачимо.
Ви знаєте, це не стільки впливає на російське керівництво, яке залишається вірним своїм свої технології використання особового складу, складу такий жу, жу, жуковський метод тепер називають, але сильно і надзвичайно е, боляче б'є по е, престижу е, російської армії всередині е, самої Росії. І ми це бачимо по соціальних мережах, ми бачимо реакцію, е, ми бачимо е, чергове звернення там е, тих е, жінок, матерів, там не знаю, хто вони, е, цих мобілізованих. І це е, такий вал, е, наростаючий вал. На жаль, вони не вийшли на, на, на рівень того, що для чого взагалі їхні чоловіки в Україні перебувають. Але вони вже задаються питанням, що може поверніть наших чоловіків або підготуйте якісніше їхніх, ну, їх там десь для, для війни. Тобто вони там вже на, якраз на переломному етапі. І морально-психологічний стан цих бійців, він залишає е, бажати кращого. Ми бачили неодноразово е, в останні дні інтерв'ю з полоненими, бачили, е, як вони відкликаються про своє керівництво безпосередньо, е, про офіцерів, про те, що вони просто в деяких моментах кидаються невідомо в якому напрямку і потім залишаються без керівництва і на призволяще. І це все ну, точно не сприяє нормальній, нормальній ситуації в військах. І це, і це радує.
А як ви вважаєте, можуть бути якісь гучні заміни, чи вони зараз там устаканилися? Ну, військові маю на увазі якісь серйозні призначення. Ну, невдача, давайте інакшого попробуємо, там чиновника якогось, генерала, щоб він очолив.
Ну, в Росії нічого не буде змінюватися. <laughs> Вони в черговий раз спробують провести якусь ротацію. Я думаю, що це буде після першого березня, коли вони, я сподіваюся, не досягнуть своєї мети, тому що є перехоплення розмов їхніх бійців, де вони неодноразово говорять, що от, от, оці дні, оці два тижні лютого, до кінця лютого ми точно маємо перехопити ініціативу в Збройних силах України. Ми маємо досягти якоїсь там, не, не знаю, якоїсь мети, там, якої мети я, я просто не бачу, але от, от щось вони там мають досягти. І це от якраз все, все поставило на свої місця, і ми нарешті, нарешті підемо вперед. Ну, не знаю, не, не, не бачу я то, то е, що вони підуть вперед, але разом з тим е, е, вірю, що після першого числа почнеться та сама історія. Знову знімуть Герасимова, знову перемістять його кудись в одне місце, на його місце поставлять такого самого, але з іншим прізвищем, але менталітет залишається один той самий.
Куча, куча людей вперед, ура, і, і все, що вони спроможні.
Знаєте, різні експерти, які приходять до нас в ефір, вони діляться на дві категорії. Одні говорять про те, що Путін уже не вірить, не те, що не вірить, а він не, ну, не треба говорити, що там Путін любить сакральні дати і таке інше. Інші говорять про те, що навпаки він полюбляє всі ці річниці, як ми знаємо, прив'язувати атаки ракетні до тієї чи іншої дати. Ось сьогодні маємо інформацію про те, що, ну це ОК «Південь» говорить, що на двадцять четверте число, можливо, готується масований ракетний удар. Ви як вважаєте, річниця, двадцять четверте число, до чого готуватися нам і що може утнути противник наш і в небі, і на землі?
Ну, ви знаєте, я, я двояко відношуся до тих дат. Насправді, він справді полюбляє дати. Ну, от будемо, будемо відверті. Тому що все, що відбувається останні роки в Україні, він справді прив'язував до якихось моментів. Але разом з тим ми, ми, на жаль, так само дуже багато уваги приділяємо тим чи іншим датам. Я просто пам'ятаю, як ми цього року, та не скажу не цього року, там того року готувалися до дев'ятого травня. Тому що тільки-тільки прийшли визвольні бої на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, ми частково відкинули ворога по фронту, і ми готувалися до того, що от дев'ятого травня він точно вийде, щось таке скаже, десь там, не знаю, знайде якісь там резерви і знову піде в бій. Ми так напружено чекали цієї дати. Він вийшов, нічого не сказав, взагалі пром'янув якусь таку чушь перед своїм оточенням і народом. І е, всі якось зрозуміли, що всередині в ньому щось там зламалося, таке, якийсь там гвинтик. І, е, і, і, і того Путіна ми вже більше і не бачили. І всі його подальші виступи, вони, хоч він не намагався триматися досить е, жваво там, але ви пам'ятаєте, напевно, і е, якісь там виступи на, і перед, і перед їхнім керівництвом, і особливо мені е, запам'ятався виступ на Новий рік. Це все була бліда подоба того Путіна, який е, побідоносно про щось там розказував перед е, початком е, цієї так званої спецоперації їхньої. Тому я, я думаю, що двадцять четвертого числа нічого надзвичайного не станеться. Він просто не має аргументів. От нема аргументів. Все, що вони могли нам пред'явити, вони вже пред'явили. Я розумію, що залишається там, не знаю, ядерна, там, бактеріологічна, хімічна зброя, але це вже точно самогубство для нього.
Ну, я бачила, що вони там концерт якийсь хочуть влаштувати на, на площі, чи що, не бачили?
Так. Гроші, гро, гроші платять по п'ятсот рублів за людину, вже не можна навіть назбирати серед бюджетників масовку.
А.
Я ще хочу, знаєте, з вами проговорити цю історію, яка зараз колотиться довкола Пригожина. дев'ятого лютого він оголосив про припинення набору ув'язнених до своєї приватної армії. Як ви вважаєте, яким може бути протистояння зараз між Пригожиним та Міноборони Російської Федерації? І наскільки це на користь нам?
Я думаю, що Пригожин в якийсь момент перейшов межу і набув досить серйозних противників там, де йому не треба було їх набувати. Тобто існування приватної військової компанії в Росії без підтримки хоча б формальної Збройних сил Російської Федерації просто неможливо. А він, думаючи, що вхопив не знаю там кого за бороду, вирішив погратися в політика першої величини. І коли його поставили на місце, усунувши від можливості отримувати повноцінно боєприпаси, матеріально-технічне забезпечення, коли його, його так звана армія була фактично ліквідована на найбільш небезпечних ділянках, і він залишився ні з чим, то в якийсь момент він зрозумів, що він пішов не тим шляхом і почав шукати собі інших ворогів. Чому він не перекинувся там на всяких е, псевдоблогерів, там, там Гіркіна, там ще когось, тому що йому постійно треба з кимось е, бути на ножах і бути в ефірі, но е, той, той напрямок, який він, він е, вибрав в якийсь момент, е, критикуючи е, керівника Генерального штабу, критикуючи міністра оборони і решта, він зрозумів, що він набагато залежний від них, ніж він, ніж вони від нього.
Угу.
І це, це, бачите, поставило його на місце в якійсь мірі. Зрозуміло, що нам будь-які конфлікти в середовищі Росії на, на вигоду. І чим більше таких буде конфліктів, чим більше буде е, необхідності їм е, е, знаходити якісь там е, союзників зовсім несподіваних, чим більше буде всяких протиріч, тим краще для, для нас, тому що це все е, всередини, я сподіваюся, розвалює е, цю державу.
Угу. Ну, віримо в те, що вона розвалиться рано чи пізно. Я, до речі, вчепилася в вашу фразу і заберу її з собою про те, що двадцять четвертого, можливо, нічого серйозного і не станеться. Тому будемо спробувати жити, власне, з такими установками. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку був Віктор Ягун, генерал-майор запасу з С Б У і заступник голови С Б У в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.